Отак має виглядати газонна травичка, ну от перед вегетацією. Тобто це є нормальний стан, ви бачите. Ну, потім вже буде аерація зроблена, підживлення і всі інші роботи. Там захист від хвороб, внесення мідного купоросу, залізного купоросу, але сьогодні річ буде про інше. От бачите, оця пляма, вона зараз мокра, але потім, коли підсохне, вона може вже придбати такий розуватий наліт. Це є вже прояв на газонній траві снігової плісняви, яка визивається цілим рядом грибів із роду фузаріум. Що необхідно сьогодні зробити? Обстежити вашу траву. Якщо ви знайдете отакі плями, друзі, необхідно взяти поливалку 10 літрів води, розбавити 20, 40, 50 мл препарату на основі, наприклад, беноміл чи на основі, наприклад, флудіексеніл, тобто є такий продукт Максим, 20, 30, до 100 мл на 10 літрів і полити дані плями, щоб знезаразити і знищити даний гриб, щоб він далі не розвивався. І не кидайте на травичку сніг, особливо зараз от в кінці зими, через те, що він буде викликати розвиток снігової плісняви. В даному місці тривалий час лежав сніг на траві. Да, він уже розстав, але ви бачите, що залишається після тривалої наявності снігу на газонній траві. Тобто це дуже небезпечно, коли ви очищаєте подвір'я, не кидайте, старайтеся не кидати сніг на вашу газонну траву через те, що він потім спонукає розвитку снігової плісняви.